Дивна принцеса, яка зашкварилася з чарівним мозком. The Strange Princess Who Befriended the Magical Brain. У Чиляндії, Чиландія, жила принцеса Лея, Princess Leia, дівчина з рожевим волоссям pink hair, яка могла годинами скролити стрічку Тіктоку, scroll TikTok feed, їсти чипси eat chips та вигадувати безглузді теорії про життя nonsense life theories. Її батьки parents, король і королева King and Queen, постійно нарікали, що Лея зовсім не цікавиться ні політикою politics, ні магією magic, а тим більше навчанням learning. Якось у її кімнаті room несподівано запульсувало світло light pulsed, і бац, перед нею з'явився величезний сяючий мозок glowing brain з блискучими кросівками sparkling sneakers. "Yo, princess!" – проговорив мозок з легким реп-бітом у голосі, with a beat in his voice. "It's time to level up your life. Ти хто взагалі? Who are you anyway?" Недовірливо запитала Лея, витріщившись на дивного гостя, staring at the strange guest. "Я твій чарівний мозок, магічний brain. Прикольний, правда? Cool, right?" Підморгнув він. "Готова вирушити у подорож, ready for an adventure, де твоє життя перестане бути крінжем? Where your life stops being cringe?" Лея пирхнула snorted, але її зацікавило, got intrigued. "Ну, окей, тільки швидко, but make it quick. У мене серіал скоро починається, my show is starting soon." Мозок вмить змахнув своїми уявними руками, waved imaginary hands, і вони перенеслися до емоційного озера Emotional Lake. Там вода water переливалася всіма кольорами почуттів colors of feelings, а посередині сидів дракончик Little Dragon із серйозною проблемою. With a serious problem він плутався між сміхом laughter і риданням crying. "Це дракон Feel Feel the Dragon", – пояснив мозок. "Він символізує твої емоції, represents your emotions. Може, хайпити його спробуємо? Shall we hype him up?" Запропонувала Лея і дістала свій телефон, pulled out her phone.
Вона зняла танець настільки крінжовий cringy-worthy dance, що Філ почав сміятися started laughing і перетворився на веселого дракончика Happy Little Dragon. Далі вони потрапили до лабіринту спогадів, лабіринт спогадів, де кожен поворот нагадував Леї її дитячі фейли, дитячі фейли. Перше падіння з трону first fall from the throne. Випадкове привітання слона замість короля accidentally greeting an elephant instead of a king і безліч інших моментів many other moments. Це ж повний зашквар. This is a total embarrassment, обурилася Лея. А ти думала? Did you think, що спогади тільки про тріумфи memories are only about triumphs? Вони це те, що робить тебе тобою. They make you who you are, мовив мозок. Зібравши всі свої веселі та сором'язливі моменти happy and awkward moments, Лея відчула, як впевненість повертається до неї, felt her confidence return. Наступна зупинка next stop танцюючі нейрони Dancing Neurons. Вони підстрибували під ритм електричного біту Jump to the beat. Лея теж приєдналася до танцю Joined the dance. Її рухи стали такими неймовірними. Her moves were so incredible, що навіть мозок аплодував even brain clapped. Ось це навичка. Now that's a skill. Навчання – це теж танець Learning is also a dance. Просто не всі це розуміють. Not everyone realizes it, підморгнув він winked. Потім принцеса пробіглася горами активності Mountains of Activity, відкрила магічну печеру відновлення Cave of Restoration і навіть організувала чат Organized a chat між феями у долині зв'язків Valley of Connections. Фінальною подією The Final Event стала її чарівна пісня Magical Song, яка об'єднала всі знання combined all knowledge, що Лея здобула that Leia had gained. Вона заспівала так потужно, sang so powerfully, що весь чарівний ліс, the entire magical forest, змінився transformed. Квіти розквітли flowers bloomed, тварини почали флексити, animals started flexing, а хмари затанцювали у небі clouds danced in the sky. Ну що, тепер ти справжня королева знань і вайбу Queen of Knowledge and Vibes, сказав мозок.
"Та я завжди була такою. I've always been like that. Просто треба було нагадати, just needed a reminder", посміхнулася Лея. І з того часу, since then, Чиляндія стала найвеселішим і наймудрішим королівством у всьому світі, the happiest and wisest kingdom in the world. Мораль. Неважливо, як крінжово cringe-worthy ти починаєш, головне, як ти вмієш сміятися над собою, learn to laugh at yourself, і знаходити баланс між веселощами fun та знаннями knowledge.